Децентралізація влади дісталася Менського району. Тут триває жваве обговорення найближчих змін. За перспективним планом після об'єднання в районі буде чотири територіальні громади з адміністративними центрами в Мені, Березному, Стольному і Макошині. Сільські голови, стурбовані ситуацією, критично реагують на задуми влади змінити систему управління.
На сьогоднішній день для чого проводиться реформа? Ви об'ясніть мені, пожалуйста, простым языком. Для покращення життя людей чи для кого? Чи для того, щоб просто сократити населені пункти? І все.
Реформа робиться для того, щоб не як район сьогодні вирішує і виконавча влада, яка є вертикаллю, вирішувала за вас питання, а щоб ви самі вирішували ці питання.
На всі питання, сумніви стосовно децентралізації влади сьогодні відповідають представники Офісу реформ. Вони об'їхали райони вже по кілька разів і в колі очільників громад обговорюють переваги реформування. У Мені люди в очікуванні таких роз'яснень вже дійшли до точки кипіння.
Мені одне питання люди задають, коли ми обговорюємо це питання. Що буде після об'єднання? Чим нам буде краще? Ви скажіть простими словами, я їм перекажу.
Повноваження на управління – це головна перевага реформи. Скажімо, майбутня Менська територіальна громада, до якої ввійде вісім сусідніх сіл, має з'явитися до жовтня цього року. За словами заступника Менського міського голови Юрія Стальніченка, у децентралізації вони не бачать жодних загроз і вже на черговій сесії ініціюватимуть питання об'єднання.
Нам треба поступово переконувати людей, переконувати і тих, хто проти, з керівників громад, що іншої альтернативи, ніж передати повноваження саме на місця, і щоб на місцях вирішували, яку їм дорогу зробити, яку їм лампочку вкрутити, щоб це вирішувалося дійсно на місцях спільно з людьми, які тут живуть.
Про перші результати децентралізації у Менському районі стане відомо вже найближчим часом. Нині сільські голови організовують сходи села, аби пояснити людям, що чекає на них після реформування. Ще пройдуть сесії, де громади скажуть своє остаточне рішення. Представники ж Офісу реформ, об'їжджаючи райцентри, хочуть почути людей і просять ставити якомога більше питань.
Чим більше люди задають питань, тим більше вони отримають відповідей, і тим більше, розумієте, наша задача, наше завдання, щоб ця тема обговорювалася, щоб ми шукали компроміси, щоб громади між собою спілкувалися, щоб вони не замикалися в собі, а якраз шукали оці оптимальні шляхи об'єднання, щоб вони бачили перспективу цього об'єднання.
Звісно, закон дозволяє і не об'єднуватися. Ті села, які проігнорують реформу, житимуть як і раніше і матимуть таке ж фінансування, як і зараз. Стару систему управління представники Офісу реформ називають неактуальною для українських сіл і міст. Нагадаємо, що вже у вересні депутати Верховної Ради голосуватимуть за зміни до Конституції в частині децентралізації. Відтоді розпочнеться об'єднання сіл і міст. За перспективним планом в області буде десь 80 таких об'єднань.